Квітень минув, а травень зустрічає теплом, але вже незабаром це може змінитися. Синоптики розповіли, чим здивує останній місяць весни. Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N крапка U A. А ось і перший день травня, і зустріне він українців теплом. Синоптикиня Наталія Діденко прогнозує, що у четвер першого травня температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. У південній частині та в східних областях ще тепліше. Протягом дня плюс двадцять, плюс двадцять чотири. Дощ через проходження атмосферного фронту ймовірний на заході, півночі, також ввечері на Черкащині та Харківщині. На решті території України без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку у більшості областей буде рвучким, часом сильним. У Києві травень розпочнеться свіжим, але комфортним повітрям. Вдень передбачається плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Є ймовірність невеликого дощу, проте може обійтися і хмарністю щільнішою. Вітер у столиці очікується поривчастим, може знижувати температуру комфорту на пару градусів. Шалик не буде зайвим чи каптур. Але радимо насолодитися теплом, бо травень ще трохи влаштує погодних гойдалок. Зокрема, метеоролог Ігор Кібальчич каже, що у травні на нас чекає досить комфортна погода з помірною кількістю опадів та невисокою температурою. Попри те, що у квітні двічі відзначалися періоди суттєвих холодів із заморозками, загалом температурний режим місяця опинився в межах середніх багаторічних значень, а у східних регіонах навіть перевищив норму на один-два градуси. Опади розподілялися відносно рівномірно, проте у східних та південних областях країни відчувався їхній недолік через переважання сухої та антициклональної погоди. Погодні умови у травні цього року багато в чому нагадуватимуть літні. Очікується активізація грозової діяльності, а денні значення температури повітря подекуди перевищуватимуть плюс тридцять, плюс тридцять два. Хоча тривалих періодів спеки не передбачається. На початку місяця над Європою встановляться такі атмосферні процеси, які сприятимуть західному та південно-західному перенесенню повітряних мас, що призведе до збільшення кількості опадів у низці країн.